Сьогодні будемо обідати, і Саша каже, ось тут томати, пам'ятаєте, ми з вами робили, там є рецепт томати у собственному соці, тобто помідори у томатному соці. Вони бланшовані, немає тут шкірочки. От зараз я дістану і ми скуштуємо. Так, давайте візьмемо. Це не моя їжа, зразу скажу. Я не люблю такого. Але, можливо, це така смакота, що он навіть Дуся вже каже, хочу такої смакоти. Да? О, бачите, чекає. Так, який тут сік? Сік використаю. Ой, сік добрий. А ну, помідорку пробуємо. Помідорка добра. Така ніжна. Знаєте, і не скажу, що це помідорка. Ай, побризкало. Насіння мало? Незвичайний смак. О, як некрасиво на тарільці дивиться. Так, я зараз достану ще санючки. Замаскирую цю. Так, Дуся, не треба ото так губами хлопать своїми. Як гарно виглядає, да? Дуся, що там таке? Ти помідора хочеш? Ні. Тобі такого не можна. Це ось і Ірі, і Саші. Да? Ірі і Саші. А ми обідать сідаємо. Пісний борщ у нас.